На Покровському напрямку росіяни продвинулись за добу в трьох місцях: в бік Воздвиженки, через котру можна вийти на трасу Покровськ-Константинівка, в селі Веселому і біля Желанного. Про це повідомляє український військовий паблік Deep State. Військовий аналітик Білд Юліан Ріпке відмічає, що росіяни нарощують темпи просування на Покровському напрямку. Я пам'ятаю, як всього 4 місяці тому люди сміялись над тим, що такими темпами росіяни не дійдуть до Києва ще 30 років. При тій скорості, з котрою вони зараз просуваються на схід від Покровська, їм знадобиться 2 роки. Чисто теоретично, звичайно, написав він в Ікс. Також нове просування Російської Федерації на північних околицях Красногорівки. Велика частина території міста, судячи по картам Deep State, знаходиться під окупацією росіян. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!